Сучасні українська, болгарська чи білоруська мова користуються скороченим варіантом кирилиці. Але нам, філологам, щоб правильно читати староруські чи давньоукраїнські тексти та вміти пояснити фонетичні процеси у мові, треба знати усі літери, а не лише ті, що залишилися у сучасній абетці. Із 43 літер кирилиці 24 було запозичено з грецького письма, а решта 19 – з інших мов чи власноручно створено з дотриманням єдиного графічного стилю. Ці 19 літер було введено в кирилицю для передачі специфічних слов'янських звуків. Майже всі ці нові літери, 15 з 19, були розміщені в кінці кириличного алфавіту, і лише 4 з них стояли серед літер, запозичених із грецького письма. Походження цих 19 літер різне. Буки – це незначна стилізація грецької бетти. Зіло утворилося з візантійського варіанта грецької дігами. Ци, червь, ша запозичені з єврейського алфавіту, а інші – це вже новостворені літери. Літери кирилиці мають дещо дивні назви, але це не випадковість. Якщо згрупувати назви, то стає зрозуміло, що усі літери кирилиці складаються в акровірш – поетичний твір, у якому початкові літери кожного рядка при читанні згори вниз утворюють слово або фразу. Окрім того, дослідивши деякі глаголичні манускрипти, знаходимо інформацію, що між літерами «от» та «ци» була ще одна літера – літера «печаль». Також кириличний акровірш враховує лише літери від «ас» до червь. Згрупувавши літери кирилиці у рядок, отримуємо такий текст. Роз'яснімо усі літери. Я букви знаю. Говори, добро є. Живіть сильно. Земля. Тож, як, люди, думайте, наш той спокій. Скажи слово твердо. Наука отриманий. Херувим від печалі або черв'як. Існує таке трактування цього тексту. Я букви знаю. Говори добро є. Жителі землі, живіть достойно. Тож як, люди, думайте. Наш спокій по той бік. Скажи слово істинне. Навчання отримане. Завдяки навчанню стаємо херувимами, відходимо від мирської печалі. Якщо ми не навчаємося, залишаємося земним черв'яком. Отже, Кирило та Мефодій зі своїми учнями не лише склали абетку, а й залишили послання для майбутніх спадкоємців за допомогою розміщення літер. Добро є життям. Говорю і творю добро. Знання – дар Божий!